Вітаю! Сьогодні спробую запечь котлетки в аерогрилі. Ну, от дев'ять штучок я. Такі вони товстенькі, кругленькі я зробив. Не такі, як на пательню, плоскенькі. Ця форма в мене нова, силіконова. Ну от, бачите, вже не відмивається. Цей колір поганий для готовки. На ньому лишається все. Це я яблуко запікав і все. Якщо кому цікаво, от вона входить нормально, якби не бортики, ще можна було б шире, але без бортиків немає. Це двадцять на дев'ятнадцять. Значить, що ми ставимо? І що ми покладемо? Навіть не знаю. сто п'ятдесят і час двадцять хвилин. Ну, поїхали. Подивимось. Ну, треба перевертати. Перевернув. Давай далі. Вони пахнуть як пельмені. Ну, не вистачило з цієї сторони. Значить, ще на десять хвилин. Так. Так. А, двісті градусів зменшити. Так, все. І що ми маємо? От що ми маємо. Так, це ми зараз змащуємо маслом вершковим і залишаємо, щоб вони так остигали. Потім спробую. Я ще посмажу на пательні, щоб порівняти. Зараз будемо смакувати. Але спочатку я покажу, я ж досмажу на пательні. От тако я смажу. Спочатку обсмажую все. Добре обсмажую, щоб вони готові вже. Але потім ще всі викладаю в пательню, додаю водички і ще протушую. У нас полюбляє, щоб вони були соковиті. Дитина моя вже коштувала котлетки з аерогрилю. Сказала, що смачні і що мене здивувало, соковиті. Ну, я ще не знаю, я ще не ведаю, які вони, ще не, не смакував досі, бо поки смажу ці і так далі. Ну, дивно, що соковиті, тому що я думав, що їх там повітря обсушить. Ну ось, ну це з аерогрилю, це з пательні. Пробуємо.
Значить, от такий у мене стан та що з пательні. Ну, блін, світло. Ну, о, от тако. От такий стан. Ну, класно все, як завжди. Ці більш такі плотні, пружні. Так. Більш, більш такі збиті, сказав би я так. Да. Резюме. Значить, резюме таке. З пательні. Все супер, все класно. Так і має бути. З аерогрилю. Вони дійсно соковиті. Але от тут сік, як сік, зі смаком. Тут сік, як водичка така. Незрозуміло, чому він безвкусний. І сама котлета, ну, як сказати, ну, як для хворих приготована. Дієтична. Ось таке. А один і той самий фарш. Так, ясно. Хіба що е, добре використовувати аерогриль, щоб е, коли робити їжачки, котлета з е, рисом. Коли вона нагрівається, рис починає вилазити, розбухати, і от, от тому їжачки. Або колобки, щоб спочатку швидко обсмажити, щоб воно тримало форму, да, по п'ять хвилин з кожної сторони, бо воно там форму не теряє. Якщо п'ять хвилин, то ні. Воно не, не, не буде сідати. Це воно сіло вже, бо півгодини готувалося. І, та, і потім вже е, в пательні з подлівою тушити, я згоден. А так, ну, ну хто хворий, саме те. Ну, прісні якісь. Мені сподобалось. От таке моє резюме. Дякую, далі буде.